І часто мені задають запитання, для чого я, наприклад, там зустрілася з тією чи з іншою людиною. Ми можемо переглянути певні кармічні показники і зрозуміти навіть, чи зустрічалися ми з цією людиною, наприклад, в минулому житті, що нас пов'язує, які завдання і уроки в нас на це життя. Звісно, ми не будемо з вами там от робити сумісність всіх-всіх людей, з якими ми зустрічаємося і взаємодіємо, але якщо у вас з людиною, наприклад, близькі стосунки, то, відповідно, ви можете побачити в цій сумісності певні завдання на це ваше втілення. До речі, цікавий момент, що я дивилася свою сумісність з багатьма людьми, в принципі, з тими, з якими я взаємодію доволі тісно, і там доволі такі класні кармічні задачі. І так як у мене дуже виражений одинадцятий дім, тобто це ось ця така, знаєте, взаємодія з великою кількістю людей, то з багатьма людьми у нас якраз зав'язка по одинадцятому дому. Це дуже цікаво. Але, знаєте, є ще такі важкі пропрацювання. Наприклад, якщо ми візьмемо там зав'язку на Сатурні, на Ліліт, або ж там візьмемо на Плутоні, це вже такі більш глибинні задачі, які можна досліджувати, які можна пропрацьовувати.